Пінкі Пай казала негайно прийти.
Вона вся аж кипіла від нетерпіння.
То де ж вона?
Ага, де вона так довго ходить? <laughs> Жартую, друзі, вам іноді варто озиратися.
А, Пінкі, ти мала сказати щось важливе.
Та не сказати, а показати. І те, що ви побачите, назавжди змінить ваше сприйняття навколишнього світу.
Ем, кексик?
Так, але це не усе. Запрошення на фабрику розваг Чіза Сендвіча.
Чіз Сендвіч відкрив фабрику?
І що на ній роблять? Гумових курчат?
От комедія! На ній роблять не тільки гумових курчат. <laughs>
Чіза важко уявити власником фабрики. Я думала, він таки буде влаштовувати вечірки по Еквестрії. Ти, мабуть, дуже чекаєш зустрічі.
А вже ж! Не терпиться подивитися на фабрику, почути новини, знайти своє покликання у житті.
Стоп, що ти сказала?
Ей, новини? Ми ж давно не бачилися.
Пінкі, я думаю, що Еплджек питає про Чіза Сендвіча і твоє покликання.
А, це... Е, так. Просто ви усі знайшли себе. Ти правитимеш Еквестрію, Рейнбоу Деш, Вандерболтка, Флаттершай має притулок для тварин, а Реріті свої бутіки. Еплджек має капелюха і... і ферму, а це вже дві речі. А у мене жодної. О. Коли я отримала запрошення, то трішки позаздрила. Здавалося, що навіть він рухався вперед і зростав, лише, лише я залишилася позаду. А тоді я згадала, що Чіз такий самий любитель вечірок, як і я. Якщо він знайшов покликання, то допоможе знайти й моє.
Поговорити з Чізом Сендвічем – чудова ідея. Але єдиний, хто може знайти твоє покликання, це ти.
Дурненька, я знаю. Тому я поїду на фабрику до Чіза, щоб я могла попросити про поміч.
Е, Пінкі, упевнена, що він їстівний?
Зовсім ні.
My little pony, my little pony. My little pony. Ти дружити нас навчила. My little pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Так, лише той поні, що так весело сміється, зможе мені допомогти.
Привіт, друзі!
Останній сміх.
Дозвольте, я протиснуся.
Вам допомогти?
Дякую, я приїхала до Чіза Сендвіча.
До Чіза Сендвіча ніхто не приїжджає.
Фабрика – це закрита зона. Ніхто сюди не заходить і ніхто не виходить. Це стосується і вас. Тож ідіть геть.
О, це так невдача. Дарма я приїхала здалеку за особистим запрошенням самого Чіза Сендвіча.
У вас є запрошення?
То сказали б одразу.
Наступного разу я тисну на кнопку.
У, тихесенько. Ку-ку, там хтось є? Ма? Чіз, рада тебе бачити.
Хм, жарт мав викликати сильний сміх. Може, треба більше килимів? Чи це усе через маску? Спробуймо зменшити об'єм ніздрів на десять відсотків. Запитання?
У мене є. А ви хто?
Пробачте, Санс Смірк, я віцепрезидент фабрики розваг. Пан Сендвіч чекає зустрічі з вами. Пройдіть за мною, і я проведу вас до офісу Чіза через фабрику.
Ого, фабрика, що виготовляє розіграші. О, це, мабуть, найвеселіше місце у світі. Ха! Ви ховайте веселощі за нудною фабричною роботою.
Веселощі і є нашою роботою. У нас тут досить серйозний підхід до комедії. Дивіться. Погляньте, яка гарна квітка.
Квітка-бризкалка – це класика. О, а якщо квітку причепити на костюм і бризкатиме не квітка, а костюм?
Я ще ніколи не чув нічого смішнішого.
О, <laughs> що ви? Перше, що спало на думку. Чіз, мабуть, видає вам сімнадцять тисяч таких ідей щохвилини.
У тканину треба буде вшити кілька з'єднаних трубок. Що скажете про це?
Що це подушка з приколом.
Так.
А що, як зробити так, щоб незручні звуки видавав хтось інший?
Сідаю я, а звуки видаєте ви. Назвемо подушка черевомовець.
А, ви ж мене до Чіза вели.
Так, звісно. Просто ми вже давно не мали змоги працювати з таким комічним талантом, як ваш.
А як же Чіз?
О, і ще дещо. Суперслизька бананова шкірка. Усе це в розробці, але виходить надзвичайно.
О!
Ну, надто слизька?
Ой, а якби вона була не слизька, а липка. Наступив на неї і вже не можеш відлипнути. <laughs> Це смішно.
Клас. Це клас. Ви саме та, кого має побачити Чіз Сендвіч.
Супер! Бо він саме той, кого я маю побачити. Е, вітаю.
Пінкі, я радий, що ти приїхала.
Звісно, приїхала, а твоя фабрика велика. Ти знайшов своє покликання, і це добре, ти мені допоможеш.
Це дуже добре. Я знав, що ти не відмовиш мені в допомозі.
Це тричі добре, бо... Е, стоп, у допомозі тобі?
Та бо, Пінкі, я... Бо я втратив свій сміх.
Ти втратив сміх? Це що, жарт такий, бо він зовсім не смішний.
Ні, це не жарт. А якби це був жарт, я б не зміг посміятися.
Добре, а чому б нам не продовжити розмову за смачненьким арахісом у карамелі? Ого, ти справді втратив сміх. Це жахливо!
Пробачте, що втручаюся, але зменшення об'єму пружини в змійках на сім відсотків підвищить хихотіння на двадцять один відсоток.
І тому ми команда. Санс завжди вмів витиснути з моїх розіграшів максимум сміху. А це багато значить, бо я давно нічого не придумував.
Стій, то ти розумієш, коли розіграш смішний, але не можеш сміятися?
Так, це тортури!
Як це сталося?
Я не знаю. Коли я ще любив вечірки, я сміявся з усього. Я дарував святковий настрій усім, хто потребував. Я навіть вигадував особливі і неповторні розіграші для кожної нової вечірки. Згодом виявилося, що всі поні Еквестрії хочуть розіграшів. Роботи було більше, ніж могли витримати мої копитця, але я не хотів розчарувати усміхнених поні. На щастя, Санс Смірк запропонував мені побудувати фабрику, фабрику розіграшів. Тепер я міг вчасно виконувати замовлення, і поні були щасливі. Скоро наші розіграші розлетілися по всій Еквестрії.
Але потім виявилося, що мій сміх просто зник. Відтоді я не виходжу звідси. Не хочу, щоб мене таким бачили. Ти поглянь на мене! Навіть безхребетько мене вже не впізнає. Тож, ти мені допоможеш, Пінкі? Що скажеш?
У мене є для тебе тільки два слова. Стук, стук.
Хто там?
Я.
Я хто?
Я та, хто допоможе тобі повернути твій сміх. Почнімо з чогось простого. Пробачте, пане Смірк, мені щось попало в око.
Першокласний розіграш з очима.
М.
Дякую, Санс, друже. Копитце? О, пробачте, будь ласка, дозвольте вибачитися. Будете пиріг?
Очі стрибунці, кнопка шокер, потім лицем у пиріг. Муа! Майстерно!
Та ти що? Після такого Рейнбоу Деш не могла спинити реготу цілий тиждень.
Не звинувачуй себе. Просто в мене щось серйозне.
М, Почнімо з чогось іще простішого. Щоб бігати, треба вміти ходити. А щоб сміятися, усміхатися. Попрацюємо над твоєю усмішкою. Так, з чого почнемо? Широко мені всміхнись.
Виходить, я всміхаюся? Мені здається, що всміхаюся.
Майже. Мабуть, я тебе підстрахую раз чи два. Добре. Ой, виходить. Тепер сам готовий?
Вийшло?
О, я не готова здатися, Чіз.
Ех.
Я знаю, що десь є те, що тебе розсмішить. Треба лише зрозуміти, де шукати.
Скористаюся нагодою, щоб наголосити, що ми на фабриці розіграшів. Тут створюється магія, дослідження та розробка. Саме тут ми освоюємо науку веселощів.
Що наукового у веселощах?
Звісно, нема жартів на всі випадки життя, об'єднаної теорії розіграшів. Та, якщо визначити смішне в розіграші і об'єднати зі смішним в іншому, то вийде ще смішніше.
А це, мабуть, логічно. Правило трьох. М, Один, два, три. Так усе сходиться. М, Зараз я ладна спробувати будь-що.
А! Я не розумію. Усе спробували. Стендап, класику, клоунаду, реквізит, водевіль, досвід сюрреалістів. І не помагає нічого.
Схоже, ми використали всі можливості, які дає нам наука веселощів.
То це кінець.
Про що ти?
Дякую тобі за все, Пінкі, але якщо тобі не вдалося, ніхто не зможе.
Та, пане, ви не можете здатися.
Але у мене немає вибору. Я маю звикнути жити, не всміхаючись. Знаю, що ти старалася, та їдь додому.
І я нажаханий.
Оце і усе? Ви усі здаєтеся?
Та, на жаль, пан Сендвіч правий. Ви найкумедніша поні на світі. Якщо ви його не розсмішили, то вже ніхто не зможе.
Але ж Чіз був веселуном, як і я. М- Мені не віриться, що це усе.
І нам теж. Мені страшно від самої думки про долю фабрики.
Невже ви зачинитеся? Я думала, що фабрика покликання Чіза.
Вона була моїм. Та якщо пан Сендвіч уже здався, то ми не зможемо довго використовувати потенціал його старих ідей. Може, ви розглянете можливість роботи тут? Ваш свіжий підхід до класичних розіграшів нам би дуже допоміг.
Я не знайшла свого покликання, але воно не тут. Я люблю вечірки. Я веселю поні особисто.
О, так. Пан Сендвіч колись дуже любив дивитися, як усі поні щиро сміються з його розіграшів.
Доведеться починати спочатку.
Для вас тут завжди буде місце, якщо забажаєте.
Стоп! Що ви сказали?
Для вас тут завжди буде місце.
Ні-ні-ні-ні, перед тим.
Що все спочатку?
А, це мої слова.
Пан Сендвіч колись дуже любив дивитися, як поні щиро сміються з його розіграшів.
Так, це! Ми усе неправильно робили. Не треба розігрувати Чіза. Він хай розігрує нас. Чіз, я зрозуміла, чому ти не смієшся.
Що? Чому?
Ти відкрив фабрику, щоб не розчаровувати усміхнених поні, але тут ти їх не бачиш.
Це справді цілком логічно, пане. Поширення сміху приносило вам радість.
Але ж фабрика і поширює сміх.
Але ти цього не бачиш. Ти такий самий, як і я, і повинен особисто веселити поні.
Ось, хоча б спробуй.
Добре. Чому Безхребетько перейшов дорогу? Щоб довести Безхребетьку, що він не боягуз.
Дуже смішно, відмінний жарт. О, тобто, ха-ха-ха.
Серйозно?
Пробачте, я мало сміюся.
Тоді мене розіграй. Обіцяю сміятися.
Пінкі, ти з усього смієшся. Дякую, що стараєшся, та, думаю, вмесарно. Тобто, все марно. Що то було?
Пробачте, коли ви переплутали літери, це було трішки...
Смішно?
Ага.
То ви кажете, я сплутав по-дурному в слові звуки, і у вас це спричинило ці голосові сполуки. Якби я повторив свій жарт, якби я змішав склади, переплутав би всі букви, то ви б зіялися смавжди. То я радо це зроблю, смішитиму я вас. Я сам не здогадався, що мені смішити час. Розіграю і розсмішу, на вечірку вже до вас спішу. Де прикол і смішок, там є чіз. Відступати від свого мені вже не годиться. Для веселощів ідей мільйон тепер нам знадобиться. Відчуваю їх уже вони, немов цунамі. Для всіх них буде місце в нашій голосній програмі. Я покажу новеньке щось усім, хто забажає.
І що ж це буде?
Ось комедія не. Так і таке буває. То я радо це зроблю, смішитиму я вас. Я сам не здогадався, що мені смішити час. Розіграю і розсмішу, на вечірку вже до вас спішу. Де прикол і смішок, там є чіз. Соло на акордеоні.
Починай, Чіз!
О! То я радо це зроблю, смішитиму я вас. Я сам не здогадався, що мені смішити час. Розіграю і розсмішу жарти, наче мій алфавіт. Де прикол і смішок, там є чіз. А зараз те складний, пройду чи не пройду. Підхід до аналітика знайду чи не знайду. Твій сміх як перемога в складному поєдинку. Спробуймо щось просте й кумедне, наприклад, як смішинку.
Гей, Санс, ти знаєш, як утворюється роса? Земля пітніє.
Пане, це надзвичайно смішно. <laughs>
То я радо це зроблю, смішитиму я вас. Я сам не здогадався, що мені смішити час. Розіграю і розсмішу, на вечірку вже до вас спішу. Де прикол і смішок, там є чіз.
Я радий, що ви повернулися. Нарешті фабрика запрацює на повну потужність.
Санс, любий друже, я більше не буду керувати фабрикою. Ти будеш.
Що, без вас? Я не розумію.
Пінкі права. От що мені потрібно. Мені мало вигадувати жарти. Я маю подорожувати і бачити, як поні сміються. Ти керуй фабрикою, а я повинен жити. І про тебе я теж не забув, друзяко. Я знав, що ти зі мною. Не хвилюйся, в подорожах Еквестрією в мене з'явиться багато ідей, і я вишлю їх тобі.
Ви впевнені, що хочете саме цього?
Звісно, це моє покликання.
Агов, я приїхала його шукати.
Справді? Тоді вперед! Пошукаємо разом.
Та я вже, мабуть, знайшла. І я попрощалася і повернулася. О, і зібрала вас, щоб розповісти про усе. Перше я сказала.
Це була незабутня мандрівка. І Чіз Сендвіч просто залишив свою фабрику?
Так, лишити її на Санса Смірка – це чудова ідея, бо Чіз народився, щоб подорожувати Еквестрією і веселити поні, а Санс, щоб керувати фабрикою.
І ти вже не хвилюєшся з приводу власного покликання?
Ні, бо воно у нас із Чізом дуже схоже. Нам обом потрібно бачити сміх поні. У мене це є. Життя мені постійно нагадує про моє покликання.
<laughs> Повністю згодна.
Дякую. У, мало не забула. Я привезла вам гостинців. Хто хоче арахісу?
My little pony. My little pony. My little pony.
E H X.